Тітка Мей пішла з життя 20 грудня 2018 року, приблизно під час виходу першої гри про людину-павука від Insomniac, сльози від якої течуть у мене до сьогодні. Хоча, можливо, це кон'юнктивіт. Через деякий час Майлз Моралес у самостійному аддоні за ціною повноцінної гри привніс у глечики з комахами расової толерантності до німих жінок. І ось тепер настала та година, коли, вдосталь наплакавшись і надивившись на чорношкірих супергероїв, нам дали можливість доторкнутися до гумової шкіри найчорнішого лиходія в історії. Не настільки чорного. Так от, наскільки приємно було чіпати чорного бодібілдера з пульсуючим слизом на тілі і чи станцює Пітер свій коронний танець, дізнаємося відразу ж, як тільки підпишемося на наш Patreon або оформимо спонсорську підписку по кнопці під відео, щоб стати такими ж крутими, як Богдан Марченко, Неон Монстр, Михайло Країло, Свічон Мі, Олександр Істратенков, Андрій, Владік Сільверфінгер Шовшка, Єгор Хиленко та Танос Ікс, які дивляться всі наші відео раніше за всіх інших.
I got that adrenaline
Еді? Боже, що це?
Ой, та це у мене паразит. Таке.
Почалася гра з того, що я в налаштуваннях відключив субтитри, запустив нову гру, вони мене не послухавши залишились на екрані, я знову заліз в налаштування, знову їх відключив, і вони знову вирішили, що я для них недостатній авторитет, внаслідок чого довелося перезапускати гру, щоб субтитри нарешті зрозуміли, що тут їм не раді. Поки я це робив, відчув прикольну вібрацію натискання кнопок у меню, яку я вам не продемонструю, а тому вам доведеться просто повірити мені на слово. Оргазму від неї можна отримати більше, ніж від будь-якого вібратора. Майлз обрав найневідповідніше місце для спроб написання резюме, яке тільки можна було знайти. Через одну німу дівку у класі вони притягли на урок сурдоперекладача, тому що вона надто горда, щоб піти до школи для німих і не витрачати настільки марно шкільні гроші, які могли піти на зарплату Пітеру. Як зручно, що під час уроків у шкільних коридорах немає ні прибиральника, ні охоронця, ні іншого школяра, який посцяти біжить, ні навіть камер. І ці два павучки можуть спокійно собі забити на збереження таємниці їхньої особистості. Вступ з польотом під кайфову музичку так само відбувся практично на самому початку, і він, як і раніше, такий же кайфовий, який був і в першій грі.
Still angry after all these years, Marko? You should try yoga!
This has nothing to do with you. Leave me alone!
Це приблизно все прописування персонажа Сендмена, яке ми тут побачимо. Навіть Сем Реймі з цим краще впорався. Якщо вам впадло вигадувати мобів, з якими треба мудохатися, просто наробіть однакових клонів головного лиходія і готово. Цим гра зможе похвалитися далеко не один раз.
Mr. Parker?
I'm sorry, who's this?
Principal Evans.
Of course! Principal
All students have evacuated their classrooms. Where are you?
По-перше, містер директриса повинен визнати, що в тебе просто чудова чутка, за допомогою якої ти взагалі не чуєш, що у Пітера на тлі відбувається. І по-друге, а навіщо вашу школу евакуювати, якщо битва з пісковою людиною відбувається хрін знає як далеко від вас? Ти як потонувшого глибоко в піску Пітера зміг підібрати за секунду, повз пролітаючи? Як Майлз зараз перебуває в повітрі і не піддається законам гравітації? Ми тепер не Спайдермен, ми тепер Just Cause нахуй. Але не можу не погодитися, що подібний спосіб переміщення, особливо в місцях, де нема за що чіплятися павутинням, не менш крутий і кайфовий, ніж переміщення з павутиною. Але у Just Cause Wingsuit все одно був кращим. Пітера зараз має ніфігово хуячити струмом, а Майлз зараз мав електризувати всю цю річку.
I asked for an equal. And this is what you find.
Sir, perhaps a new hunting ground.
І знову наявність месників у цій грі ігнорується, незважаючи на те, що в їхній команді є претенденти, які більш підходять на роль жертви для Крейвена, ніж усі, кого показали на планшеті. Ці люди настільки перелякалися, що забули, що метро зазвичай має кілька виходів. Тут піску максимум на пів метра заввишки. Як у ньому потонути можна було? Найправдоподібніше торкання автомобіля в історії людства.
Okay, now, how do we get this thing airborne?
Ми зіграємо трошки у Супермена 64. Але на відміну від того Супермена, тут дрон летить самостійно в потрібному напрямку, а мені лише треба трохи його рухати в правильний бік.
There! Crime report just came in.
За традицією серії, повідомлення про злочин приходить до того, як почнеться відбуватися цей злочин. Хоч бойова система і залишилася такою ж кайфовою, якою була і в оригіналі, урізноманітнившись через час новими приколами, все ж таки незрозуміло, куди поділося більше половини апгрейдів, які були в обох павуків у минулих частинах.
Over there. She was having trouble breathing.
Тому присядь поруч і поговори з нею. Це, напевно, допоможе.
Miles, you busy?
What do you need?
Get to the roof of that building nearby.
1200 метрів – це не зовсім неподалік.
Okay, I see the launcher. Now what?
You're gonna 3D print a friend.
Мрія будь-якого сучасного підлітка. Коли в тебе прилітає відро для сміття, ти на це трохи інакше реагуєш. Навіщо існує можливість крутити в руках речі? Ці бандити просто стояли біля лимузина, не розуміючи, що їм з ним робити. Ти стоїш спиною до глухої жінки, якій ти показуєш свої жести. Це найближче, що ми побачимо від месників у цій грі. Цілком випадково, присягаюся, мені ніхто не підказував, я знайшов самий офігезний район у Нью-Йорку. Ось тільки вміст цієї таблички продовжить розбурхувати мою голову питанням, що за нахрен означає слово «склепочок» до кінця моїх днів.
І чому медівник написано українською, а пироги, борщ та голубці написані англійською. Побачивши, що у Пітера в додатку немає жодного завдання, я перемкнувся на Майлза і пішов до вказівника на дах. Де, взаємодіявши з цим вказівником, я перейшов назад на Пітера, у якого чому не було цього завдання, я так і не зрозумів. Третій і четвертий костюм — це якась срака з рандомно збльованими кольорами, аби воно відрізнялося від перших двох. Але в іншому костюмів у обох павуків досить багато, і хоч деякі з них і не дуже, решта досить симпатичні, і протягом всієї гри мені вистачало різноманітності костюмів з головою.
Oh man, I've been wanting to play this.
Давно хотів зіграти в гру на ніяку консоль.
Bummer that the teaching thing didn't work out. What's next, do you think?
I don't know. To be honest, I'd like to take some time off, but I can't really afford to.
What about selling the house?
А може, вже почнеш користуватись своїм супергеройським станом і щонайменше донати почнеш збирати з мешканців міста? Або запусти ту камеру, що в тебе в масці стерчить, і влаштовуй прямі ефіри під час бою з лиходіями. Одного такого стриму тобі вистачить, щоб разом з Мері Джейн забути про необхідність колись шукати собі роботу. Навіть Магвайр додумався якось заробляти на собі, роблячи фотки, а ваші технології трохи більше дозволяють робити. Що може бути безглуздішим за кручення предмета в руках? Напевно, кручення однієї камери, коли оглядаєш предмет, який і так повністю весь у кадрі знаходиться. Одна з небагатьох сучасних ігор, яка зуміла зробити працююче дзеркало. У наші дні це вважається серйозним досягненням у технологіях. Пітер, я бачу, як і Майлз, взагалі не запарюється з приводу того, що до них у гості може прийти якась неосвічена в паучій темі людина і побачити всі ваші костюми, що валяються посеред кімнати. Волосся Гаррі — це пластмаса. Хто так мотоцикл паркує? Відсилка це чи не відсилка, гадки не маю, але я наївно буду вважати, що це відсилка. Я таки не зрозумів, за якою логікою працює ця міні-гра, але якимось чином вона запрацювала. Скільки б я тут не лежав, охоронець весь цей час стоятиме на одному місці і крутитиме ліхтарем, сподіваючись, що щось попадеться на його очі. Якимось чином молодий Пітер виглядає значно старшим за Пітера, який на 10 років старший.
Be waiting up for me. Probably made some.
Got it.
Шептати "впіймав в сантиметрі від дупи охоронця" — це не найкраща ідея.
Now, how am I supposed to get out of here?
I just wanna tell you how I'm feeling.
Damn it! They're in the office!
Gotta make you understand. Never gonna give you up. Never gonna let you down.
Never gonna run around and hurt you. Ой.
Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye.
Ой. Або Норман Осборн засунув у Гаррі маячок для його відстеження, або як він зрозумів, де його син посеред ночі перебуває. Як гелікоптери Крейвена пропустили в Америку. Господи, Майлзе, та попросити вже нарешті чат ГПД написати тобі це нещасне резюме, якщо у самого не виходить, навіщо мучитися? Так, і таким чином друкувати на клавіатурі має бути дуже незручно. Судячи з напрямку цього вітерця, він іде у протилежний бік, але все одно якимось чином він зумів прискорити мій політ.
Make sure the prisoners are secure.
Без тебе вони б не змогли до цього додуматися.
Spider-Man, you gotta get topside!
Спайдерменом звуть як одного, так спайдерменом звуть і другого, що часом трохи плутає. Чому б не назвати другого якось на зразок Спайдер Хоумі, щоб було простіше розрізняти їх, особливо коли вони носять схожі костюми. Електрика звільнила його від наручників як? Ну і так, це ще одне підтвердження того, що залишати суперлиходіїв живих ще й в одній в'язниці, ще й перевозити в іншу в'язницю не по одному, це все дуже хрінові ідеї. Так вони ще й своїм життям ризикують, щоб урятувати їх. Цей гелікоптер настільки довго відлітав, що я встиг, не сильно поспішаючи, перебити купу крейвенят, після чого вийти назовні, виявивши його прямо поруч. Люди на цьому причалі здалеку помітили корабель, що наближається до них, але замість того, щоб втекти, дочекалися того моменту, коли він доплив прямо до них, і вони там застрягли, що наводить мене на думку, що люди на цьому причалі довбойоби. Гелікоптер видає звуки тільки коли виявляється в кадрі кліше. Так, і він, здається, винирнув з-під води. Як працює це ковзання? Як працює це павутиння? Мені потрібно стати в правильне положення, з якого я зможу відчинити ворота, тому що порушення законів фізики у відкритті дверей павутинням — це щось невластиве вам обом.
Yeah, that'll definitely work.
Hey, what? Is that a good photo, Spider-Man?
Ти як побачив його?
You fucking cockroach.
Анімація зникнення телефону. Та сама, якої немає. А, і також анімація руху руки Пітера. Та сама, якої б краще не було.
Come on, where's your badge? You'll need it to get in.
Where did I put it?
Don't tell me you lost it.
Nope, false alarm. Right here.
Де? Ти ж його так і не знайшов. Унікальні високотехнологічні монітори з безрамковим дизайном. Але це дивлячись, з якого боку подивитися. Коли друкуєш щось на клавіатурі, на екрані має щось змінюватись. Пітер знайшов арбалет, з якого він зробить собі павутиння, яке буде чіплятися за обидві сторони, типу, щоб робити собі доріжку. До чого тут арбалет і чому він зі старою павутиною такого робити не вмів, не зовсім зрозуміло. Очевидні проходи в таємну кімнату такі ж очевидні, як і у минулій грі.
They said you were a killer. Imagine my disappointment.
Цей Крейвен найкрутіший і найбрутальніший лиходій серед усіх, яких я тільки зустрічав у будь-якому контенті про павука. Тупо ходить і епічно розхерачує суперлиходіїв без найменшого напруження, роблячи місто навіть краще. Тепер їм не доведеться морочити голову з їх ув'язненням та охороною. Навіщо субтитри з пуерториканського писати у дужках?
Miles?
I'm sorry. Look, next time I promise. I love you.
Miles.
А костюм забрати ні? Ось цей. А вони в тебе по всьому місту розкидані, виявляється. Підглядати в чужі ноутбуки некрасиво. Там можуть виявитися голі жінки твого віку з хрін знає якими статевими органами, які зараз у тренді.
Kraven. And he killed Scorpion. And he's got a whole hit list of supervillains.
Так чудово, нехай вбиває. Гаразд, ви нікого не вбиваєте, але навіщо іншим заважати? Ви ж розумієте, що від їхнього порятунку місто тільки гірше буде. Лазери у вентиляції. Вибач мені, Камбербуч, але такий Доктор Стрендж мені подобається набагато більше. Цей політ на павутині з телепортами, в яких не бере участі жодної секунди завантажувального екрану або навіть провисання, просто божественні.
Show me Lee.
Судячи з цієї записки, у третій частині повинен з'явитися якийсь дуже цікавий доктор. Це один із найприкольніших клонів Guitar Hero, що я тільки зустрічав.
I can hold my own, but can't you just pull the plug or something? It's
Not that easy. But we are trying.
А чому неможливо гру вимкнути?
So, what's up with that?
Oh. <laughs> The future of entertainment still has some bugs to work out.
Взяв і під'їбав спроби Sony заглянути до ПК ринку. Піднімаючи контролер вгору, я можу піднімати руки Пітера в будь-який момент. Ось тільки, зважаючи на все, сила тяжіння в моїй кімнаті працює якимось нестандартним чином, внаслідок чого піднімає і опускає руки Пітер, коли йому самому цього захочеться. Майлз не спромігся підійти до стенду своєї коханої хоча б на хвилинку, хоча б привітатися. Майлз мудак. Ці постріли, зважаючи на все, повинні були захерачити всіх цих людей.
You know what this means, right? We both have superpowers.
Ми тепер можемо влаштувати супероргію.
Where's Dr. Connors?
Ти це питаєш у людей, які щойно прокинулися.
Hey, it's Spider-Man. I just relayed your location to Fire and Rescue, so they'll be here any minute.
А в чому проблема самому зайти та витягти всіх постраждалих? На чому тримається її маска? Потрапивши випадково на це піаніно, я ще кілька хвилин не міг дозволити собі з нього злізти.
They only recovered items from one truck? What a mess. Sorry, Angela. This is a deal breaker.
Інвестор пішов від них через те, що їх обікрали, незважаючи на те, що провини їх у цьому ніякої не було. Або Майлзу має бути зараз дуже спекотно, або цій жінці зараз має бути дуже холодно. Геймплейних сегментів за Мері Джейн стало значно менше, але тепер вони стали більш динамічними та цікавішими, після того, як її Соболька навчила всяким мордобойським прийомам. Але з іншого боку, на її попу все ще не помилуєшся. Але як би вона не була натренована, все одно дивно стежити за тим, як трохи сильніша, але все одно слабка дівчина Дівчинка без особливих зусиль розправляється з величезною купою професійних мисливців. Халат Коннорса відповідає сучасній високотехнологічній консолі.
Come on. Pete, come on, this is nothing. Remember in fifth grade when you... No. No. You gotta stay awake, buddy.
Незважаючи на те, що всі три актори, як завжди, шикарно відіграють свої ролі, драма ця все одно не працює через те, що навряд чи я зможу повірити, що посеред гри вони вирішать вбити її головного героя.
I thought I left this behind in Volgograd. The flames have been lit. This is his jungle now.
Kraven?
Kravinoff.
Якщо Крейвен і його кубло — це злі росіяни, чому тоді в місії Мері Джейн вони спілкувалися між собою на сінкарійському?
Garin, elegem van a hívásaidból.
Coming through.
Oh, sorry.
Don't be sorry. Move!
Coming through!
This mess! If everything isn't perfect, we're all dead!
Coming through!
No, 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 wait!
Пітер щойно вбив трьох офіціантів. Як зручно, що на другому поверсі немає ні душі, і як зручно, що жодна душа на першому поверсі за весь цей час ніколи не підняла свою голову вгору. І також як зручно, що, відволікши одного з них, він стоятиме на тому місці до кінця свого життя. Куди ти засунув це м'ясо? Цей дарт вже використаний. Чому я не можу вийти через вікно? Чому його павутина зараз не працює, якщо за неї зараз симбіот відповідає? Чому Пітер брудний і пошматований, якщо весь цей час знаходився всередині симбіота, який його від цього захищав? Дим від вибуху якимось чином завдає мені шкоди. Якщо Крейвен хоче сам полювати за своїми жертвами, навіщо тоді присилає до їхнього дому своїх людей замість того, щоб самому прийти?
No. He's mine.
You sure? He's got big teeth.
So do I.
Ні, неправда. У тебе навіть рота немає. Або це відсилка, або я хочу, щоб це була відсилка, але ми живемо в європейській державі, де усі групи живих істот мають бути представлені в інклюзивній формі. Що треба робити, коли ти розумний учений і перед тобою рухається незрозуміла жижа? Ну, звичайно, підійти до неї якнайближче без захисту, щоб вона тебе засмоктала. Іншими словами, Конорс довбойоб. Мері Джейн тепер ще й інженер.
MJ.
Судячи з цієї сцени, ноги Мері Джейн набагато швидше за літаючу людину павука з симбіотом. Злий Пітер у цій грі вийшов набагато кращим за версію Магвайра, насамперед завдяки відсутності емо-чубчика. Але ось що я ні за що цій грі не пробачу, так це те, що протягом усієї цієї його емо-стадії ми так і не побачили танцюючого Пітера, який є необхідністю та незамінною особливістю чорної людини павука. І також, що не менш важливо, ми не побачимо сумного сидіння на даху будівлі під дощем з опущеною головою. Як ви потім Магвайру в очі дивитися будете, безсоромники?
Thank you for being his friend.
Начебто і хочеться почати співпереживати Норману завдяки чудовій акторській грі, але після того, що він зробив з Октавіусом, якось не дуже хочеться. Скло у висотці так просто не розіб'ється.
Those generators look like they power the fans.
На живлення вентиляторів, щоправда, потрібно аж 4 генератори.
He's trying to scare us!
І тому ми не станемо дивитися на стелю, щоб дійсно не злякатися. Ні, серйозно, чого ви на стелю не дивитеся? Ви ж знаєте, що людина-павук вміє по стелі повзати.
When you're out, find Spider-Man.
А сам чого разом із ним не вибрався?
I'm not looking for a fight.
Вони намагаються показати, що Лі змінився і намагається виправитися перед усіма, кому він нашкодив, і через якийсь час його всі пробачать. Людину, яка скоїла кілька терактів у місті, з вини яких загинуло дофіга народу. Вибачте, але мені посрати, наскільки він вибачається. Посадіть його на електричний стілець вже нарешті.
Where is he? Where is Spider-Man?
Ви не могли віддати його людині з натовпу! Ой, як ти впіймав таку величезну купу жижі в таку маленьку баночку? На відміну від пісочної людини, Веном вийшов у цій грі на 35 голів крутіше, ніж та пародія у Реймі і те посміховисько у Харді.
Як лайно собаче.
І крім цієї епічної появи, нам ще й дали за нього пограти навіть без вилітів на робочий стіл, як це було минулого разу. Але ось з чого зроблено щити охоронців, що навіть Веном їх пробити не може, я так і не зміг зрозуміти. Веном вийшов настільки мега епічним, що Крейвен аж посидів після бою з ним.
Після всього того гівна, яке сталося з Пітером, його костюм не порвався ні на міліметр. Симбіот наробив купу своїх клонів, про що я говорив, знову клони, але вони, на відміну від Венома та Чорного Павука, виносяться як стандартні моби, і люди досить швидко і просто витягуються з цього костюма. Чим вони відрізняються і чому?
I've got an idea. When you were under the influence, certain sounds made you weak.
That bell. But we can't just carry it around.
No, but I have this mixing app on my phone. I can recreate the bell sonic elements. Then we can use it against Harry and his army.
Для відтворення звуку дзвона, крім склеювання різних звуків, потрібна ще й ніхуйова аудіосистема з нормальним сабвуфером для відтворення всього цього. Інакше звук дзвона у звичайній маленькій колонці перетвориться на писклявий рингтон. І навіщо вам морочити собі голову та на монтажі склеювати різні звуки, щоб відтворити звук дзвона, якщо можна просто прийти до дзвону та записати його звучання?
Spider-Man!
Ти перед ким шифруєшся? До речі, а куди інші пасажири з вагона зникли?
Harry. We are not Harry. We are
Веном. Та жартую, доктор Майкл Морбіус до ваших послуг.
Симбіот проник усередину Мері Джейн, заздрю нахуй, але на відміну від усіх тих мобів, вона стала досить сильною, і так просто як тих симбіотиків її здолати і витягнути з костюма не вийде. Чому так і чому тоді симбіот усіх своїх мобів не зробив такими сильними?
Watson, where are you with my apple fritters? I'm starving, and I
Jonah? Kiss my ass.
Не знаю, як Джеймісон, але, як на мене, дуже нерозумно відмовлятися від такої пропозиції. Ми знаходимося в голові Пітера і зараз боремося з людьми, яких він засадив за грати. І замість того, щоб дати нам битися з усіма тими скорпіонами та октопусами, нам дали битися знову ж таки з однаковими мобами. Як можна помітити, додавати плащі в цю гру було явно не дуже гарною ідеєю. У цей момент кнопки вирішили, що вони мали в рот цю гру і перестали реагувати на мої натискання.
Feeling the need for speed!
Відсилку на фільм 30-річної давності я тут ніяк не очікував почути. Глухоніма дівчинка з балончиком фарби змогла відмудохати десяток симбіотів. Ось настільки вони немічні. Випуск павутиння зупиняє людину-павука посеред повітря.
All those symbiotes get out of Manhattan.
Goodbye, Earth. Hello, Planet Goo.
Ця гра виявилася приквелом до найнесподіванішої гри, яку тільки можна уявити. Ну, чи це просто відсилка. Напевно, це просто відсилка. Якщо всі ці симбіоти є єдиним розумом, чому тоді Веном не бачить, як Мері Джейн з Майлзом зараз крадуть його метеорити, чому не повертається, щоб перешкодити їм?
The meteorite. You took it from us.
А, він дізнався тільки з такою затримкою, ніби цей єдиний розум для зв'язку діалап використовує. Однією JBL-колонкою ви змогли розпатлати Веному обличчя. Значить, може, є сенс закидати його величезною купою цих колонок, щоб вся ця слиз з нього злізла.
Тоді й вбивати його не доведеться. Коннорс говорив, що для знищення Венома потрібно знищити його хост, тобто Гаррі. Але Гаррі після Майлзового дефібрилятора продовжив бути живим, але Веном вже зник. І який сенс було все це робити з ним, якщо через хвилину андроїдний колайдер спопилив той метеорит, знищивши всіх симбіотів на планеті? Як тільки я зібрався лити сльози від смерті Гаррі, як його вже відродили, зробивши щось типу хеппі-енду. Не вистачило в них трішки яєчок на кінцівку.
Pulse is weak. We gotta move.
What have you done? What have you done to him?
Він врятував його, ти невдячний їбанат, у нього пульс є, тобі щойно сказали, він живий, блять. Ну, майже. Якась дуже дивна фігня коїться у Мері Джейн в аудішені. Вона записує доріжку, але знизу вже є якісь інші доріжки, а та доріжка, яка пише її голос, переривається через секунду після початку. І коли вона натиснула кнопку «Публікувати», запис голосу все ще йшов. Мені здається, що вона вперше цю програму відкрила і, думаючи, що вона записала годинний подкаст, насправді записала 3-секундний шматок своєї промови. Я вже колись говорив про те, що в грі є дуже багато крутих костюмів павука, як у Пітера, так і у Майлза. Але робити костюми з хромакею – це не дуже вдала затія. Пішли титри, і перше, на що я звернув увагу, так це на те, що в цій грі я так і не зустрів Стена Лі, що є серйозним злочином у світі Марвел. Потім пішла сцена після титрів.
The Spider-Men. You know who they are, don't you?
Why?
They ruined my son.
Звільнивши його від симбіота, в якого ти його запхав. Але це павуки винні, так. Все ще шалено хочеться співпереживати цьому персонажу, чи не так? До речі, а навіщо садити Октавіуса в суперзахищену в'язницю для суперлиходіїв, якщо без тих щупалець він є звичайною людиною?
What are you writing?
The final chapter.
Анонс третьої і, що найголовніше, фінальної частини серії вийшов дуже кайфовим. Після чого пішли ще одні титри, після яких показали ще одну сцену після титрів, де показали потилицю Сінді Мун. І мене повернули у відкритий світ у вигляді коробки. Ось такий от бонусний костюм за проходження гри. Літаючи цим відкритим світом, можна звернути увагу на те, що, незважаючи на те, що я знищив усіх симбіотів, вони все одно залишилися у своїх гніздах, тому що відкритий світ і побічні активності. Ось таким вийшло продовження шикарної гри про павука та доповнення до неї за ціною повноцінної гри. Сіквел вийшов більший, крутіший, красивіший, і віковий рейтинг 18+ відпрацював з Веномом та Крейвеном прямо на найвищому рівні. Очікуємо третю частину з віковим рейтингом 21+, де покажуть статеві зносини Мері Джейн та Пітера. Ну, чи хоча б Майлза та Пітера. А поки цього не сталося, підписуємося на канал, щоб цього не пропустити, лайкаємо, репостимо та коментимо це відео, щоб воно розповзлося по світу швидше за симбіота. Оформляємо спонсорську підписку по кнопочці під відео, щоб вас не з'їв Веном, і заходимо в наш телеграм-чатик, щоб показати вам ваші гумові кінцівки, які вміють подовжуватися.